О, я так накашлялась, мене аж все пече. <coughs> Привіт, з вами знову я, Вероніка. І сьогодні в мене буде просто розмовне відео. Я з вами вирішила поговорити на різні теми. Ну, не на різні, ну на тему. Що сказала? В тебе нові рубрики? Так. У мене є дві нові рубрики. Перша, як я співаю, а друга, як намалювати. От я би хотіла, щоб ви внизу під цим відео написали, ну, до рубрики як я співаю, ну, чи вам подобається ця рубрика і які пісні ви хочете, щоб я ще заспівала. А до рубрики як намалювати, напишіть ще, які ви малюнки хочете, щоб я намалювала. Тому що, ну, але людину, тому що тварин я не вмію малювати, а люди в мене дуже добре виходять. У мене більше відео тільки зараз, не тільки одне. Тому що це, мабуть, мій канал, Нозік почав нити. І я написала йому. Ну, так, все одно буде більше міг, так як завтра він йде до школи, а я ні. І в мене буде завтра трохи більше відео. Ну, просто я кашляю, дуже сильно кашляю. Ну, на початку відео, думаю, ви замітили. От. <coughs> Тихо, вибачте. Ой. Вот так. Ну, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. Па-па!